Чому варто прийти до мене на наставництво? Питання задала собі не тільки я, але я думаю, що кожна людина, яка проходить по рекламі, вона задає це питання собі, вона хоче дізнатись. Хтось думає, що це дешево, хтось думає, що це дорого, хтось там знецінює, хтось думає, що це велика можливість потрапити і дізнатись. Не всім, можливо, я можу донести своє бачення і те, що я можу дати. Побачивши вже по першому наставництву свої помилки, зрозуміла, чому і що я корисного даю, так ось, я зробила висновки. Це все дуже просто. 100%, як і будь-який продукт, моє наставництво не для всіх. На своєму рівні ділюсь тим досвідом, який у мене є, не знецінюючи людей, які приходять, тому що кожен приходить на своєму рівні, і це нормально. Можливо, хтось має досвід в чомусь більше, ніж я, експертність більше, ніж я, але я не покриваю ті ніші, в яких експерт ви. Ви експерт, і я поважаю кожну учасницю, кожного експерта, хто розвивається, хто йде, і не хочу навчити вас саме в вашій ніші. Я можу тільки показати в своїй експертності. Я в 5 років я вже в маркетингу, і на своєму досвіді я по набору підписників, по те, що має бути на сторінці, стосовно контенту. Я дівчатам ще навіть на першому нашому ефірі я розкривала, наскільки важливо залишатись собою, вести Інстаграм в своїй тематиці, як знайти себе і залишатись собою там в блозі, не копіюючи когось. І це прям сильно важливо, і дівчатам це відгукнулося. А точно так само до кінця наставництва ми завершуємо так, щоб дівчата, ті, хто навіть не могли вийти у сторіс, вони виходили у сторіс і дійшли до кінця наставництва, щоб вони могли перейти до бізнес-клубу і вступити в нього, щоб було розуміння про набір підписників, бажання вчитись, не конкурувати, тому що ми не конкуренти. Якщо ви приходите або по рекламі і думаєте, хто вона така, що ми конкуренти, то діла не буде. І точно так само я можу прийти до вас навчатись, ми можемо ділитись і з кожною комунікувати, і ми цим самим ростемо. Жінка з жінкою, яка ділиться знаннями, вона росте. Тому я і запрошую всіх для того, щоб рости разом. І дівчата, які з першого наставництва, їм дуже сподобалась наша робота, і вони, ну, звичайно, не всі. Хтось відписується, комусь не подобається, це нормально, не всі готові бути відповідальними і йти. Немає таблетки, її не існує, немає просто. І тільки ви самі можете створити ті дії, які приведуть вас до результату. І я в цьому не допоможу вам. Я тільки даю інструменти, які я вже пройшла. Те, що я не знаю, я цієї інформації не даю, я нею не володію. Тому я щиро ділюсь знаннями з маркетингу, з ведення сторінок, тому що їх у мене була велика кількість, і більше 100 проєктів різних ніж, набір підписників, зйомки, монтаж. Тому це те, в чому я можу бути корисною. І я знаю, які етапи проходять, скільки часу, як вирахувати, скільки коштує один підписник, чи вартує продовжувати рекламу, якщо вона в запуску, як це все прораховувати, як прораховувати, щоб продати там 100 пакетів свого там курсу чи наставництва. Я можу своїми діями, своїми вчинками змотивувати, але заставити вас робити не можу. Чому до мене варто прийти на наставництво, якщо ви готові отримувати чужий досвід, переймати чужий досвід і пробувати йти свій шлях, свій індивідуальний шлях, також створюючи помилки, тому що ми ж не завжди ми отримали інформацію, але не завжди ми її взяли і використали. І це нормально, ви будете робити помилки, зробили помилку, а окей, це як Віка говорила, я не послухала, і я ж так само роблю. Я проходжу курси, щось мені не подобається, те, що не сходиться з моїм взагалі баченням. Я йду іншою стороною, потім розумію, блін, все ж таки вони були праві. І йду тією, якою говорили. Ваша дорога, ваше вміння аналізувати, ваше вміння чути, це дуже великого вартує. Тому, якщо ви готові також ділитися, слухати і обирати свій шлях за допомогою тих знань, які ви отримаєте, то я запрошую вас на наставництво.